Всім привіт! З вами YouTube канал GRZL і з вами я, як ви бачите, Женя Брат. Сьогодні хочу вам показати, як зробити дуже класну річ. Зробити таку похідну пічку для риболовлі, для полювання, для відпочинку, щоб на неї можна було готувати різну їжу. Тобто там зварити чай, посмажити там яєчню або щось інше. Тому сьогодні у цьому відео я хочу вам показати, як зробити цю пічку. Вона дуже легка, дуже зручна. Дуже багато хто в інтернеті це вже робить, там в інстаграмі, в Тіктокі, в Телеграмі, ну, в основному Тікток і Інстаграм. Ви зараз цю пічку побачите, я вам покажу от на картинці. От у цю пічку приблизно я буду сьогодні робити. Буду робити її з звичайної металевої банки. От така от у мене банка із цього, з сухпайка, сухпайка турецького. З тої банки сьогодні буду робити я пічку. Вот, надо ее трохи обпалить и обсушить. Вот. Не знаю, чи выйдет у меня ее посушить, но от жира, потому что она была в жире, эта банка. Вот. Ну, такое вот фаер-шоу. Тому придеться обпалить цю банку. Тому прийшлося обпалити її. Ну, треба так якось її посушити. Так, для того, щоб нам зробити цю пічку, нам для цього потрібно гвоздь, от такий гвоздь, ніж, от такий от ніж, молоток, ну і, можливо, відкривачка. Спочатку нам потрібно зробити отвори, отут, пробивати отвори, для того, щоб вогонь краще йшов і була більше, краще йшов вогонь. Тому нам потрібно зробити тут декілька таких отворів.
Тому нам треба зробити такі отвори. От. І їх треба зробити декілька. Треба зробити стільки отворів. Отвори ми з вами зробили. От. Тепер потрібно буде зробити нам отвір, пробити тут. Ну або тут. Отак зробити. Для цього я буду пробувати зробити або цією штукою, або ножем. От. Тому нам потрібно зробити тут отвір. Отут десь. Отут. Будемо його робити. Будемо брати ніж отак обережненько, щоб руки не пробити. Можна молотком. Ага. Молотком так не зробиш. Ану. О, пробили. І для цього можемо взяти відкривачку. Вона дуже гарно буде різати. Коротше, ми зробили помилку. Ми зробили помилку. Треба було ж, от тут же ж отвори я пробив, да? І дірку потрібно було робити не тут, над цими отворами, а тут знизу. Так, зараз нам потрібно піти і замінити банку. Зараз я піду пошукаю іншу банку, кращу, бо ми зробили неправильно. Неправильно. Зараз я піду знайду іншу банку. Може подібну, може трішки меншу. От. Тому ми неправильно зробили. Зробили неправильно. Хоча, знаєте, я зараз ходив, шукав іншу банку, іншу банку знайти не зміг. Тому спробуємо тут пробити, з цієї сторони дірки. От. Все одно різниці якось великої тут немає, тому спробуємо пробити з цієї сторони. Зараз ми доріжемо цю штуку, щоб вона нам не заважала. І Відріжемо цю штуку, щоб не заважала, і будемо з тої сторони проб'ємо. О, зробили. О. Тепер ми з цієї сторони проб'ємо. Пробиваємо з цієї сторони. От я вже одну дирку пробив. От, пробиваємо ще. Зараз отакий чайник похідний наберемо води, щоб нам закипітити. Будемо закип'ячувати воду в нашій пічці. Тому зараз наберемо води. Наберемо води. У нас чайник тут літровий майже. О, води набрали. Зараз візьмемо таких сірників або спічок і підемо займатися водою. Зараз у нас дим попер. Попер дим. Ну, так буде закип'ячуватися у нас вода.
Довго розпалювати, звичайно, цю штуку. Але отак наша горілочка, пічечка розтоплюється. От, і на ній можна буде варити воду. Беремо і ставимо чайник на воду. І так воно буде закипати. Горіть і закипати. Побачимо, як воно закипить. Чи закипить воно зовсім. Але, скоріш за все, закипить. Я так думаю. Короче, мабуть, дуже довго мені прийдеться розпалювати свою пічечку, але ми розпалимо і воду закипічимо. Вода буде кипіти. Кипіти. Так, ми сидимо, розпалюємо цей чайник. Самое главное, чтобы он закипел. Самое главное, чтобы он закипел. Ну, закипів. Але це буде дуже довго. От. Але ми не здамося. Воно закипить. Воно закипить 100%. Так, ми чекаємо, поки воно закипить. Я так зрозумів, закипати воно буде дуже довго. Але я все одно зроблю так, щоб воно закипіло. І воно закипить. От. Ой, пытаемся в ручной печке закипятить воду. Как вы думаете, она закипит или нет? Такими темпами. Да, у нас відео виходить уже смішним. Ну, коротше, ця штука, вона повинна дуже багато бути жару. Якщо багато жару, якщо багато... В основному в цій штуці повинно бути дуже-дуже багато жару. Блін, мій чайник уже кіптєвий набрався. Вон, бачите, скільки кіптєві, кіптєві, кіптєві. Ну, це нічого страшного, ми його обтеремо, все буде добре. А от, блін, хочеться, щоб вже воно закипіло. Закипи, ну будь ласка, ну те прошу. Закипи, просто закипи. Та й все. Будемо дивитися, закипить чи не закипить. Якщо закипить, це дуже класно. Коротше, що я хочу сказати? Що вода гаряча, вода не закипіла. Я вже задолбався цією штукою займатися.